Всіх питань, які ви будете ставити перед ним, тоді ви маєте право письмово звернутися до мене.
А зараз ви у мене забрали це право?
Я не забрав, але я не розумію суті. Ви прийшли і знімаєте, нічого не висловлюєте,
Володимир Михайлович,
Ви ще не
ні про що не
давайте,
вислухали?
говорите.
Та ви ж не послухали.
давайте ми...
Ви не розумієте, бо не послухали?
Ну, я не буду з вами спілкуватися, поки ви не заберете камери. Я не боюся камер. Я готовий розмовляти будь з ким, з будь-якими журналістами, давати будь-яку прес-конференцію.
А чому? Добре.
Але якщо ми будемо розмовляти по кримінальних провадженнях,
Ні. Ми по вашим, по вашим словам, Володимир Михайлович, ви рік назад нас прийняли, обіцяли особисто нам,
Ми спочатку ще не почали розмовляти. Ви навіть не даєте нам сказати.
Личного прийому.
що ви е, зробите так, що з тих справ, які е, порушила кримінальні справи Ступак Лариса Вікторовна е, і інші члени нашої організації, Андрішин винесе рішення по е, яким мають підґрунтя, щоб притягнути людей, а інші закриють.
І інші члени нашої організації.
Вийшло так, що вони всі закрили, а Лариса Вікторовна обратно їх через суд відкрили.
Але в судовому порядку воно.
Но ви ж обіцяли, що буде якийсь крок, рік пройшов, нічого нема.
Законне рішення прийнято, да?
ну, по-перше, довгий час поліція не працювала, слідчі поліції були нелегітимні. Займались процесуальні керівники. Дуже було багато об'єктивних факторів, які перешкоджали прийняти законні рішення. Ви це знаєте.
Да, ми знаємо, що і
Була реорганізація в прокуратурі,
Але коли вже прийняли
прокуратури була.
реформування міст.
рішення, чому прийняли незаконні?
Ну, ви вважаєте, що незаконні.
Не ні я, суд уже вважає, уже суд
Суд. Це суд.
Якщо суд вважає, суд в рішенні вказав, ми будемо виконувати рішення суду.
вважає.
Це вже два рази за рік
Добре, а, а як
В чому питання?
закрилося.
покарані будуть ті люди, які виносили ці рішення? Раз суд визнав, що це не...
Якщо суд уже два рази визнає, два рази закривають.
Якщо, якщо, якщо будуть по тих провадженнях, які були закриті, винесені у майбутньому оправдальні вироки, ті люди будуть покарані, вони закони притягнуть.
Ага, тобто ми чекаємо ще до закінчення.
А як за процесуальні рішення ні слідчі, ні прокурори за процесуальні рішення не несуть відповідальності.
Зрозумів.
Ну, це їхня безпосередня робота, ну, не передбачена така
На жаль.
Ну, ми зрозуміли, тобто...
відповідальність. Це є правова позиція процесуального керівника.
Колізія, це є правова колізія, бо це не позиція, це є от таким методом продовжується корупція.
Дивіться, от давайте по суті, от ви е, берете,
От по суті, коли по суті, то тоді ми виключимо камери, от так як ви і говорите, щоб воно не було... О, да.
Розголошення таємниці слідства.
давайте письмове звернення, конкретне, по конкретних питаннях, я на нього буду відповідати.
Вставати, ми йдемо. Писати вам звернення. Ми прийшли на усний прийом. Хто його відмінив?
Можна. Ніхто не відмінив.
Будь ласка, ви третій раз уже нас посилаєте кудись. Ми до вас прийшли.
Я не посилаю, я дуже коректно себе веду, мене...
Ви півроку, ви півроку не приймали мене. Під, під різними предлогами.
Неправда. Ну вас не було півроку, ну що ж ви обманюєте?
Зараз. Мене взагалі нема в державі. Я знаю по результату...
Ви десь виїжджали за кордон, вас не було.
По... Да, і досі мене нема. Мене взагалі нема, да.
То ви є.
Просто вам, може, так доповідають, що мене нема, але я до вас намагаюсь попасти вже півроку. І я бачу оцього...
Хто вам заважає до мене попасти на прийом?
Можливо, ви, можливо, ваші підлеглі.
Хтось заважає. Я у цього чоловіка зустрічаю вже третій чи четвертий раз.
Дивіться, послухайте мене.
Да, ми, ми вже були від
І жодного разу.
У вересні, в
Шимона Івана Петровича.
І він підтвердить, що я не за кордоном, а тут.
жовтні, до середини листопада я працював у Київській конкурсній комісії.
Ми знаємо.
Був
Ми наблюдали за
Ми там були.
відрядженні.
вашою роботою.
Я був відрядженні.
Ми наблюдали за цим всім.
Да, ми наблюдали за цим, ми.
Тому не треба говорити, що вас ніхто не приймав.
Ні, ну, ми, ми говоримо, ми розмовляли тут із Шимоном Іван Петровичем, ми засняли от цю годинник, що він говорить за сто двадцять п'ять тисяч.
Я
Сто.